Торіє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу перелітна птиця, туди, де квітне серденько по моє на світі різні є країни, але так співається мені, лише моєї вірної родини. Живе моя рідня у в Україні, рідня моя рідня велика і красива, свята любов моя і не здолана сила. Мені близькі і сонячні простори, ті неповторні села і міста, ні промі сили, і кварпаті гори, Краса людей, і їхня доброта, і крає серце полум'ям калина, та у душі жива в пісні, люблю тебе всім серцем Україна, земля моєї корої, рідні, рідня моя, рідня, Один віку і до них. Україні рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і не здолана сила, рідня моя рідня, от віку і донині живе моя рідня, у небі, Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і не здола.